На хресті помирала любов, смерть завзято плескала в долоні, там стікала струмочками кров, і терновий вінок в'ївся в скроні. Скільки мук і знущання вона перенесла страшні ті години за спасіння, висока ціна була сплачена там Божим сином. То за гріх мій тяжкий на хресті помирав мій Спаситель у муках. Я стояла з бурою, з любою тоді. Я вбивалися цвяхи у руки, я кричала в той час розіпни, я страждання йому завдавала, бо в підступних руках сатани в його владі тоді пробувала. Він дивився на мене з хреста, в тих очах було стільки любові, шепотіли засохлі вуста, і в тій тихій душевній розмові вчула враз своє власне ім'я. Ти моя найцінніша дитина. Дуже сильно люблю тебе, я І пробачаю тобі всі провини. Серце стиснулось, вічай душив, гіркі сльози з очей прокотились. Ну за що ти мене полюбив? Я ж тобі стільки болю вчинила. І, схилившись, в з каятям, я до нігтих розп'ятих припала. З того часу змінилось життя, як любов його дивно пізнала. Та любов в моїм серці горить. Я дочка Всемогутнього Бога. Все життя йому хочу служити, З ним чекає мене перемога. Амінь.